Незалежність набу та сап! Незалежність набу та сап!
Корупція – це головна ракова пухлина нашої країни.
З двадцять другого липня у більшості обласних центрів, у тому числі і в Полтаві, розпочалася хвиля мирних протестів проти голосування Верховною Радою за законопроєкт номер дванадцять сорок один чотири, який безпосередньо вплине на роботу Національного антикорупційного бюро та Спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Люди вбачають у діях народних депутатів та президента Володимира Зеленського небезпеку для демократичного та євроінтеграційного руху України.
Ми вийшли проти прийняття закону одинадцять сорок один чотири, бо, в принципі, на думку кожного, мабуть, це дуже несправедливо і це нас замідляє в розвитку і євроінтеграції, і тільки способствує корупції. Бо я вважаю, що ен бе у і сап не має підпорядковуватись Генпрокуратурі, і це замідляє нас в вирішенні корупції в Україні.
Я вбачаю в тому, що Україна в пакеті євроінтеграції мала боротися з корупцією, і саме ці органи були для цього створені. І вони були незалежними. Що тоді буде казати тим людям, які боролись і загинули за волю України саме під ідею, щоб країна була євроінтегрована, а не повертатися до часів Кучми.
Законопроєкт номер дванадцять сорок один чотири передбачає зміни до досудового розслідування кримінальних правопорушень щодо зникнення осіб безвісти. До другого читання до нього внесли правки щодо сап та набу, якими надали генеральному прокурору вплив на ці антикорупційні органи. Законопроєкт підтримали двісті шістдесят три депутати. З нардепів Полтавщини за це проголосували Андрій Боблях, Максим Березін, Костянтин Касай з фракції «Слуга народу», а також представники депутатських груп «Довіра» Олег Кулініч та «За майбутнє» Юрій Шаповалов. Дмитро Нальотов від «Слуги народу» не голосував, а нардепів Олексія Мовчана та Анастасії Ляшенко не було в сесійній залі під час голосування.
Голосами двохсот шістдесяти трьох народних депутатів була знищена антикорупційна інфраструктура як така. Сьогодні було знищено представниками, в тому числі регіоналів в парламенті, представниками, особами, щодо яких в тому числі пред'явлені підозри Національним антикорупційним бюро і спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. Я хочу сказати, що ці особи діяли в умовах конфлікту інтересів.
У чому полягає проблема підпорядкування набу та сап Офісу Генерального прокурора? До двадцять другого липня набу працювало як самостійний слідчий орган. Вони вели досудове розслідування та затримували підозрюваних у корупційних злочинах. сап самостійно підписувала підозри, підтримувала їх та формувала групи прокурорів. Також сап скеровувала справу до Вищого антикорупційного суду. Тепер же генпрокурор може втручатися в хід досудового розслідування, підписувати підозри, впливати на хід затримання, призначати і замінювати прокурорів сап та вирішувати, чи передавати справу того чи іншого корупціонера до суду. Ба більше, генпрокурор може закрити справу на будь-якій стадії або ж передати провадження іншим правоохоронним органам.
Мене обурює, по-перше, те, що тепер, наскільки, наскільки нам відомо з деяких джерел, конкретними питаннями про набу та сап буде займатися людина, яка дуже сильно наближена до, до оточення президента. І це все-таки руйнує певну незалежність, тобто набу та сап не зможуть приймати певні рішення.
Антикорупційна інфраструктура працюватиме.
Тільки без, без російських впливів. Від цього треба все очистити. І справедливості має стати більше. Звісно, що НАБУ і САП будуть працювати. І важливо, що генеральний прокурор налаштований на, на те, щоб в Україні реально забезпечувалась невідворотність покарання для тих, хто йде проти закону.
Президентського вето на законопроєкт, якого вимагали протестувальники, так і не було. Вночі двадцять другого липня Володимир Зеленський підписав законопроєкт дванадцять сорок один чотири. У своєму нічному зверненні президент України повідомив про недостатню ефективність цих структур.
Справи, які лежали, мають розслідуватись. Роками посадовці, які втекли з України, чомусь спокійно живуть за кордоном, в дуже приємних країнах і без юридичних наслідків. Це ненормально. Немає жодного раціонального пояснення, чому кримінальні провадження на мільярди висять роками. І немає жодного пояснення, чому росіяни досі можуть отримувати інформацію, яка їм необхідна.
Багато можна сказати, що вони були неефективними. Я можу з цим погодитись, але можна подивитися на операцію «Чисте місто» в Києві, там, де якраз НАБУ її проводило. Можна подивитися на справу якраз колишнього міністра національної єдності Чернишова, яку також вони проводили. Ця структура дійсно працювала, вона була незалежною, не настільки ефективною, як ми хотіли, але зробити її підпорядкованою Генеральній прокуратурі України, яка також не є суперефективною, це не є рішення цієї проблеми.
Але чисте місто було у Києві, а що у Полтаві? НАБУ вдалося передати до ВАКС провадження щодо колишнього міського голови Полтави Олександра Мамая та екс-голови Полтавської ОДА Валерія Головка. Крім цього, скеровували провадження, які стосувались недобропорядності полтавських суддів. Але два дні протестів таки дали певні результати. Ймовірно, це не те, на що сподівалися учасники мирних акцій. Але народним депутатам запропонують на голосування новий законопроєкт, який стосується НАБУ та САП. Про це Володимир Зеленський повідомив у вечірньому зверненні двадцять третього липня.
Я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу в системі правопорядку і не буде жодного російського впливу чи втручання в діяльність органів правопорядку. І, що дуже важливо, всі норми для незалежності антикорупційних інституцій будуть.
Дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на Суспільне у соцмережах та месенджерах. Там ми публікуємо оперативні новини та важливу аналітику. А як ви думаєте, чи доцільні зміни у роботі НАБУ та САП? Чи вдасться втримати незалежність цих установ, зокрема новим законопроєктом? Поділіться цим у коментарях. Читайте Суспільне та будьте у безпеці. Побачимось!